Думаю, що Юлія Тимошенко на друге вийде, щоб робота була, зарплата стабільна, дороги поробили.
То як голосував? Можна чекати щось ліпшого. Ми чекаємо, пенсіонерів, всі ліпшого. Ліпше дивилися за нами пенсію, ми получали, от я сьогодні тільки йду за пенсію. А мені чотирнадцятого, а нині аж двадцятого.
Вибори відбулися, але якоїсь надії на щось краще немає. Хороших зарплат, добробуту.
Чудово все. <laughs> Бо відбулися. Будуть зміни. Чи в кращу, чи в гіршу сторону, але зміни будуть.
Надіюся, що Юлька виграє, розумієте? Я за нього голосував фактично. А вийшло, що Янукович, я таки не хотів би Януковича голосувати.
Якось змін було, щоб, щоб зміни.
Якось змін трошки, ну як я. Так він тепер говорив Янукович, що пенсію додали. Я пішов, перевірив, то чотири гривні. Ну то що це за пенсію додали? Мені кажуть, то що це за пенсію ви мені додали? Я говорю, ну, нащо таке дурне обіцяти, розумієте, як то, е, ну, навіть, ну, ні, ну куди, ну ти йдеш, і та пенсія така, що пішов зараз, оплатив комунальні триста гривень у мене вийшло якраз. Ну, лишилося сімсот, так.
Пенсія, пенсія сімсот гривень, я навіть не маю сімсот. Я
Лишилося сімсот гривень, що тих сімсот, триста, п'ятсот, попробуй зараз в даний час прожити.
Вибори відбулися, відбулися так, як то нормально, так як я чула по телебаченню, так. Поліпшення, щоб було місце роботи було, щоб місця були, зарплата була відповідна.
Ну, нам всім потрібно, не тільки мені, робочі місця, от, інвестиції в економіку. Потрібно розвиватися. Який би президент не був, хто би не був, потрібен розвиток країни. Одна людина не може потягнути всю економіку. Кого залежить від того, яку команду підбере.